7 червня у соціальних мережах поширилось відео, на якому зафіксовано бійку між особами, що стояли у черзі біля входу до крамниці у центрі міста. Прилуцькі правоохоронці, не зволікаючи, відреагували на даний інцидент та прибули на місце для встановлення всіх обставин.
Поліцейські встановили, що під час відкриття магазину, який торгує товарами секонд-хенд, утворилося скупчення людей, які намагалися першими потрапити до цієї крамниці. Натовп відвідувачів, серед яких були і неповнолітні, влаштував тисняву в черзі до магазину. Внаслідок цього впала металева огорожа біля магазину, кілька неповнолітніх також втратили рівновагу і впали.
Співробітники поліції охорони намагались врегулювати чергу до магазину. В цей час один з неповнолітніх вчинив конфлікт з правоохоронцем.
Наразі поліцейські вже встановили всіх учасників інциденту. Правоохоронці надалі вивчають відеозаписи з телефонів свідків та встановлюють очевидців події. Попередньо відомо, що по медичну допомогу ніхто із учасників конфлікту не звертався. Перевірка за цим фактом триває.